Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
двадцять четвертого лютого розбудила дружина рано вранці, сказала, що йдуть вибухи. Я спочатку не дуже повірив, що це почалася війна, думав, що десь, можливо, заправка взірвалася, ну таке буває іноді. От, але вибухи почалися частіше, ми почекали якийсь час. От, зрозуміло, що все-таки йде війна, почали якісь приходити повідомлення. Ну, у нас вже було все готове до цього. Ми, чесно кажучи, не дуже вірили, що почнеться, але приготувалися зарані. У мене вже був зібраний військовий баул, у дружини з дітьми були зібрані речі, тому рано вранці їх просто посадили на машину, відправили подалі, а мене підібрали хлопці знайомі, і ми поїхали разом на точку збору ТРО. До цього працював Атоменергобудпроект, проектний відділ, а потім працював майстром по шкірі. З дві тисячі чотирнадцятого року, як почалася війна, то вступив в ряди Сил територіальної оборони, тоді ще були просто територіальна оборона. І в вільний час, на вихідні, ми займалися, тренувалися з групою людей, офіційно якби від, від військ-, від військкомата. Проводили свій час, готувалися як частково. Я не дуже вірив, що воно почнеться. Ми бачили всі, що накоплюються війська, що постійно погрожують. Але до останнього, чесно кажучи, я не вірив, що вони все ж таки згодяться на це. Хоча ми все одно були готові і чекали, що, можливо, якщо буде, щоб можна було виступати. З двадцять четвертого лютого я був командиром відділення одразу. Сформувалися, отримали зброю, і двадцять п'ятого вранці ми вже вийшли на перші бойові виходи. А наразі я тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу. Продовжуємо займатися тією ж справою, що займався до цього. Тренуємося, готуємося. Ну, до цього всі знали, що я в ТРО ще до війни, ну, з початку війни. А коли почалося двадцять четвертого числа вже повномасштабне вторгнення, е, чесно кажучи, дуже велика підтримка від рідних, е, дуже багато хто якби, ну, переймався, там і мати, звичайно, і дружина, але всі розуміли, що це, для чого це. Всі підтримували повністю вибір, тобто почали допомагати як тільки могли, якісь там гроші збирали, і мати, і дружини, і брати, і друзі, щоб допомогти, тому що на початку війни дуже багато чого потребували військові, чого не вистачало, вони почали волонтерити. Тому, якби, тим більше в мене мати а, працює в військовому шпиталі в Києві, от, тобто вона якби трошки в темі в цій.
От. І, ну, дуже велика підтримка, чесно кажучи, ну, від, від рідні це дуже перше надихає в якомусь мірі. Тобто ти відчуваєш, що ти все робиш правильно, що тебе розуміють, тебе підтримують, і це дуже стимулює. Ну, от просто дуже стимулює. Мати тут залишалася, брат тут залишався, дружина з дітьми спочатку виїхали трохи далі на захід в Україну, а зараз вони за кордоном. От, спочатку виїхали за кордон трошки, щоб розвіятися, не зрозуміло було, коли все це закінчиться. Там також були знайомі, там вони в одних друзів залишилися, в інших, і поки що залишаються там, там діти пішли в школу. Чесно кажучи, ми думали, що в кінці літа вже повернеться, бо затихне, але воно поки не затихає, тому якби ми ще чекаємо. Волонтерська допомога дуже допомогла, тим більше на початку самої війни. Да, нам там видали і частково екіпірування видали, і бронезахист нам видали, все, але все одно дуже багато чого було потрібно. В наявності по Україні знайти було дуже важко, вигрібли з перших днів, дуже майже все вигрібли, те, що потрібно було. Ті ж там спальні мішки, термобілизна, багато-багато чого таких дрібних речей, які були потрібні. І волонтери, ну якраз волонтери це зазвичай це якісь знайомі друзі. Тобто так, щоб якісь волонтерські фонди окремо, тобто вони, волонтерські фонди допомагають, ну, комплексно. А тут же індивідуально для мене, для бійців, теж хлопці там могли, знайомі, там збирали, купували за кордоном, пересилали, і ну, реально це дуже була велика допомога. І зараз продовжують допомагати, тому що якби в більшості е, всім вже забезпечені, але з'являються такі речі, які, наприклад, вимагають великого вкладення грошей. Тобто не дрібнички, якісь там теж термобілизна, спальні мішки, а щось велике, типу тих же тепловізорів, квадрокоптерів, те, що треба вкладатися в велику суму. Тому продовжують, звісно. Ну, мабуть, найнебезпечніша ситуація була з самого початку. На двадцять п'ятого вже відправили на, <clears throat> ну, умовно кажучи, типу, на ноль, ми так називаємо, да? Повинні бути вже були атаки танкових колон, оскільки люди, які прийшли двадцять четвертого, ну, вісімдесят відсотків це були взагалі люди цивільні, які до військової справи не мали взагалі ніякого відношення. І коли там, якщо там у нас, ну, будемо казати, у взводі з тих, хто був в ТРО до цього, до двадцять четвертого лютого, там десь нас назбиралося, може, чоловік п'ятнадцять, ми сформували цей костяк цього взводу. А основна маса взводу це були цивільні люди, перший раз які взяли автомат, <clears throat> вони були в цивільному одязі з автоматом, там ми їм видали патронів, магазинів, вони були тільки, <laughs> тільки готові, але не підготовки нічого було. І нас одразу кинули на зупинку колони Ну, тобто, люди були, як би сказати, тобто вони були морально готові, але морально завжди якби перемагає все ж таки підготовку. І як не зрозуміло було, якщо буде прорив, чи зможемо ми зупинити. Перші дні особливо було дуже важко, незрозуміло було, люди були нові, з ними були незнайомі, було незрозуміло. І ось якраз перші дні були дуже важкі. А потім з часом якби починається так, колектив починає обтиратися між собою, тим більше якби хлопці, які були в ТРО, ми починаємо навчати людей, передаємо ті знання, які у нас були до цього. Люди вже починають щось розуміти. Навчений військовослужбовець, він вже більш уверенно себе відчуває на полі бою, взагалі на підготовці. От, але перші дні війни були дуже важкі в тому плані, що незрозуміло, перше, незрозуміло, що взагалі, де як проходить. Тобто ти там стоїш, в тебе є якась ділянка фронту є, яку ти зберігаєш, що навкруги ти взагалі не розумієш, зв'язку майже немає, що там, як там, не зрозуміло, що буде далі, не зрозуміло. Потім, да, там вже якби було важко, але якби хоча б ти розумів, що і де відбувається. Навіть при відрядженні на схід, там також було дуже багато незрозумілого, але якби вже якась впевненість була в загальних діях. Так, звичайно, як люба людина, якби було страшно, тим більше були <clears throat> досить такі складні ситуації, коли незрозуміло було, тобто скільки там час, два залишилося, якби, як буде наступ, не буде наступ. І, звичайно, як нормальна людина, якби вона відчуває страх, але основна проблема в тому, що <clears throat> навіть якщо ти відчуваєш страх, його якось можна, типу, фіксувати, тримати в собі, якби не, не панікувати, то тоді він приходить і з часом якби це стає такою, можна сказати, ну, рутинною роботою, можна так виразитися. Дуже важливо розуміти, що ти робиш і для чого ти робиш. Якщо ти знаєш, що тебе чекає дружина, тебе чекає сім'я, поряд з тобою ті хлопці, у яких також саме і дружини, і сім'ї, і рідні, всі знають сто відсотків, для чого вони сюди прийшли. Майже сто відсотків це добровольці, які прийшли двадцять четвертого числа. Вони морально підготовлені, вони морально готові. І ти розумієш, що ти тут не один, що хлопці тебе підтримують, і ти розумієш, що, що відбувається, для чого ти тут знаходишся. Наприклад, те, що е, тут зараз важко, але ти розумієш, що важко тут, а в той час якби, е, для цього це робиться для того, щоб краще було в іншому місті. От. І тому якби, твій страх, звичайно, якби, люба людина, вона, в неї є страх і смерті, і всього іншого, але якийсь такий моральний е, цей чинник і зрозумілість того, що відбувається, навіщо ти тут, воно дозволяє якби трошечки відсунути це на задній план, і на передній план виходить така, можна сказати, військова робота, яку потрібно виконувати, для чого ти сюди прийшов фактично.
Це зрозуміло, що цивільні, так як і військові, ми хочемо володіти якоюсь інформацією, ми хочемо розуміти, що навколо, навколо проходить. По-перше, тільки офіційні, те, що видають в офіційних істочниках, тому що там дозовано видають те, що тільки можна видавати. Тому що була така ситуація, зараз це менше, але я пам'ятаю чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли просто в соцмережах викладалися такі речі, і це все зривало і наступ, і оборону просто на нівець. Тобто люди не думали, вони просто викладали, писали щось, якісь статті викладали. Це дуже-дуже заважає. Тому, як би нам не хотілося якби володіти інформацією, знати, не можна викладати те, що не видається офіційним істочником. Це дуже важливо при плануванні якихось таких операцій. Після двадцять четвертого лютого, <clears throat> коли з Київської області якби росіян повиганяли звідти, вони відійшли. У нас пішло переформування, і в кінці травня перша сводна рота, вона ще була добровольчою, добровільною з батальйону, відправилися на схід. Ми прибули в Бахмут і звідти були <clears throat> під Сєвєродонецьком і під Лисичанськом. Десь ми там місяць пробули. Потім нас змінила інша рота, і ми повернулися по ротації сюди назад. Хлопці, я розумію, наскільки важко зараз на нулі, і завжди на нулі важко, і при обстрілах, але ви повинні розуміти, що це військова робота, яку повинні робити, військові повинні робити. Тому ви знаходитеся там, де зараз потрібно. І якщо ми чогось не розуміємо, для чого ми там, що ми там робимо, все ж таки є більш високе командування, яке розуміє загальний план кампанії. І ми бачимо війну тільки зі свого вузенького окопу, на своїй вузенькій ділянці, але ми не бачимо широкий спектр. Тому, хлопці, тримайтеся і повертайтеся живими.